Привіт з Угорщини! І перше наше місто в Угорщині не Будапешт, а Кйосег. Ну що ж, давайте знайомитись.
Коротше, зіштовхнулася з проблемою, як оплатити парковку. В суботу парковки платні до часу дня. Тут, звичайно ж, англійською нічого немає, та ще й оплата лише в їхніх койнах. Коротше, треба шукати якусь іншу, тому що їхніх койнів немає і немає поняття, як це оплатити. Знайшли рішення, припаркувалися біля житлових будинків. Ось тут приватні, а тут зліва є багатоповерхівки. Тут парковка безкоштовна і її багато, тому ось вихід. Тут такі затишні будиночки, обсаджені квітами. Ну, взагалі, поки що місто подобається. Тут недалеко кордон з Австрією, і там уже видніються гори, тому що сама по собі Угорщина, вона така рівнинна, і тут багато полів. Сьогодні буде такий експериментальний випуск. Я спеціально не відмічала ніяких локацій в цьому місті, окрім закладів харчування, тому що був уже досвід, коли ми просто сходили в перший попавшийся заклад, а там було несмачно і ще були нюанси. А потім я подивилась рейтинг Google, а в нього 3,7. Коротше, давайте подивимося, що вийде з цього експерименту і чи потрібно готувати зарані локації, чи краще приїжджати і відкривати для себе місто уже на місці, а не за декілька днів до поїздки. Кйосег – це невеличке угорське містечко на кордоні з Австрією. І тут взагалі так відчувається місцева атмосфера.
Людей, які приїжджають сюди з метою туристичною, тут просто мінімум. І коли ти йдеш з фотоапаратом, то на тебе дивляться як на білу ворону. Декілька слів про Угорщину. По-перше, яка тут валюта? Валюта угорський форинт. І тут просто якийсь божевільний курс. 100 євро – це 40,5 тисяч угорських форинтів. А коли ти дивишся на заправках вартість одного літру бензину, то один літр коштує 480 форинтів. Мова тут угорська, причому не в туристичних місцях, типу Будапешту. Написано, що англійську не розуміють. Сьогодні будемо практикувати. Більше навіть розуміють німецьку, тому що тим більше це місто на кордоні з Австрією, і тут мають розуміти більше німецьку. Стосовно клімату, тут не сильно жарке літо і не сильно холодні зими. Не сильно жарке літо – це десь 22-25 градусів, тобто 30-35 – це рідкість. А зима може температура коливатися мінус 2, мінус 5, ось так. Коли ми сюди їхали, ми проїхали десь кілометрів 200, то по дорозі зустрічалися лише поля, пшениця, соняшник, кукурудза. Тут немає гір, тут є, звичайно, декілька річок, небагато зовсім озер. Чисто по природнім місцям, я думаю, що тут не буде сильно цікаво кататися. Місто настільки тихеньке і затишне. Єдине, що дуже добре відчувається, так це вітер. Людей так мало-мало. Взагалі таке враження, що всі кудись виїхали на вихідні. В Угорщині виробляють одне з найвідоміших вин – токайське вино. І назва його походить від місця, де збирають виноград – Токай. Ми сьогодні подивимось його в супермаркеті.
Не тільки подивимось, але й спробуємо. Але перед цим знімемо готівку на випадок, якщо не приймають картки.
Та ладно, однією купюрою, я очікувала пачку грошей. Ось це десь біля 13 євро.
Ще трошки центру і підемо тратити форинти.
Тут дуже гарні доглянуті будинки, тобто історична будівля, видно, що вона побудована давно, але вона пофарбована і не має ніякої такої засохшої, обдертої фарби. Так само ось тут на задньому фоні дуже акуратні і такі милі. Ще хотіла сказати про сміття. В місті дуже чисто, сміття сортують, стоять різні урни для різного типу сміття, ну і просто звичайні для загального. І я ніде не бачила ніяких там пляшечок чи просто фантиків, чи ще чогось. Ну, тобто чисто.
І дуже приємний клімат. Навіть зараз, коли пече сонце, при цьому є вітер і не сильно жарко. Я навіть в сорочці з довгим рукавом.
Пропоную познайомитись з угорською кухнею.
В цьому ресторанчику таке меню типу магічне, з різними відьмочками, зіллями і так далі. І, звичайно, шрифт не сильно читабельний. Ось, але радує, що тут є три мови. Є німецька, є угорська і англійська.
Напої є, чекаємо ще основні страви.
Боже, порції тут просто величезні. Тільки що принесли, я взагалі в шоці. Це риба з пюре, а ось це курка. Подивіться. Добре, будемо пробувати на смак.
Прикрашати не буду, було непогано, але на один раз. М'ясо і риба були, суховаті. Занадто багато паніровки і пюре як жуйка на смак. Але дуже смачні домашні лимонади і млинці з вишнею та горіхами. Ось це точно рекомендую. Зараз йдемо в сторону приватного сектору, і його частина тут більша, ніж частина з багатоповерхівками.
Тут на кожному кроці щось продають. Квіти, овочі, фрукти, ось так вздовж дороги біля будинку. Тут будинок і тут ось товар. Ось, до речі, ще продукти. І тут є типу скринька ось тут для грошей.
Просто обираєте, що вам потрібно, і залишаєте гроші у ящичку. Я рахую, це просто супер високий рівень довіри.
Тут, звичайно, є приватний сектор сучасний і є той, який зберігся ще з давнини. Місцями тут страшно проходити. Але є і відреставровані, типу ось такого будиночку, і тут напроти. О, сонце. Люди тут виглядають розслабленими, доволі щасливими. Багато людей в кав'ярнях відпочиває, замовляють собі, так само, як і в Словенії, напої і просто сидять, розмовляють. Життя тут спокійне, розмірене. Всякі заклади, і харчування, і магазини, і аптеки працюють в суботу лише півдня. Продуктові великі магазини, типу Спару, працюють до 5-ї години дня в суботу. В неділю, звичайно, все закрито.
Тримай. Класно. Перший раз таке бачу, щоб в бюветі музика грала. І ще не можу не сказати, угорці займають перше місце в світі по поїданню сала. За статистикою, середньостатистичний угорець з'їдає 1,5 кілограма сала в тиждень. До речі, зараз уже вечір, 6 година, і ми тут гуляли, знову прийшли в центр, а тут якийсь концерт. Вдень стояла сцена, але нікого не було, а зараз просто парочка, чоловік грає на клавішах, а жінка співає.
Кйосег – це гарне, затишне місто. Приємно пройтися старовинними вуличками, цікаво спробувати місцеву кухню, але поїздка на один раз. Повторно приїжджати, так як, скажемо, в Кьоджу, сюди не хочеться. Кьоджа – це, до речі, італійське місто, теж невелике, але занять там знайдеться побільше. Біля міста є невелике озеро, як мінімум тут можна загорати, рибалити і робити пікнік. Озеро розділяє дорога і виглядає це доволі живописно. Та ще й острів маленький є, схожий на серце. Коротше, сюди вибираються місцеві на відпочинок. І я для себе таки зробила висновки, що готуватися заздалегідь потрібно, шукати щось цікаве, куди хочеться піти, потрібно, але не сліпо слідувати маршруту. І найважливіше – не злити, що кудись не встигаєш. А на сьогодні це все. Адіо!
Ксонечка, о боже ти мій. Сясь когось будемо тіскати, якщо не втече. Ти така лялечка. Хороша.